Привіт, малята! З вами передача «Пізнавайко». І сьогодні на нас чекає багато цікавинок, серед яких ми відкриємо для себе лицарів, що живуть у Великобританії, їхні подвиги і не тільки. А головне, не забуваємо про магічні фрази англійської мови. Минулого разу нас вразила королівська родина, що панує в Великобританії. Проте це ще не все. Британія також відома своїми славетними лицарями. І йдеться не про лицарів, що жили задовго до наших часів, а про людей, яких королева Єлизавета сьогодні нагороджує лицарськими орденами за їхні досягнення. Титул лицарів отримують за особливі заслуги перед державою та монархом. І присуджується він за власною волею королеви. Церемонія посвяти в лицарі проходить у Букінгемському палаці. Її проводить сама Єлизавета. Обранець опускається на одне коліно, і Єлизавета охрещує йому обидва плеча мечем та вручає орден лицаря. Серед сучасних лицарів у Великобританії багато всесвітньо відомих персон. А яких саме, ми дізнаємось далі. Всім відомий популярний співак та музикант Елтон Джон був посвячений у лицарі Єлизаветою за великі досягнення у музиці та благодійності. Один із найвеличніших тренерів в історії світового футболу Алекс Фергюсон, що вже більш ніж чверть століття тренує Манчестер Юнайтед, один із найпопулярніших футбольних клубів світу, також удостоєний лицарського ордену. Всім відомий актор, що грав Джеймса Бонда, Шон Коннері, також примножив велич і славу Великобританії, тому й визнання його посвятою в лицарі не забарилось. З попередніх передач ми навчились вітатись і знайомитись англійською мовою. А сьогодні, що логічно, навчимось говорити незнайомцю, з якої ми країни родом. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Я з України. I am from Ukraine. Після того, як ви познайомились з людиною, представились, доцільно повідомити їй, звідки ви родом. Я з України. I am from Ukraine. Речення невелике і його нескладно запам'ятати. I am from Ukraine. Я з України.
А тепер повторіть за мною. I am from Ukraine. Все дуже просто. В будь-якій країні світу ви зможете повідомити, звідки ви родом, і вас зрозуміють, тому що чарівну мову розуміють скрізь. Отже, I am from Ukraine. Я з України.
I am from Ukraine.
Запам'ятали? Тоді поїхали далі. Лицарі давнини разюче відрізнялись від сучасних. Це були воїни хоробрі і відважні, що захищали свою державу на війні та доводили свою вправність і спритність на лицарських турнірах. Посвяти в лицарі у стародавні часи юнак чекав протягом довгого часу. У семирічному віці хлопчиків відвозили на службу до короля або знатного вельможи, де він виконував обов'язки пажа. У чотирнадцять років оперізували мечем, і вони ставали зброєносцями. І лише коли юнаку виповнювався двадцять один рік, його нарешті посвячували в лицарі. Але перед обрядом посвяти юнак також довго готувався. Напередодні він у повному озброєнні проводив у каплиці цілу ніч, а на ранок його вже вели до церкви, де відбувався довгоочікуваний ритуал. Перед вівтарем майбутній лицар давав клятву бути віруючим християнином, захищати слабких, любити батьківщину, говорити правду, дотримуватись свого слова, бути щедрим, боротись проти зла та захищати добро. Потім юнак ставав на коліна, отримував три удари мечем по правому плечу, потім по лівому. Його нарікали лицарем, надягали шолом, давали в руки щит, спис і виводили на вулицю, де на нього вже чекав доблесний кінь. А найцікавіше, що ми з вами, мої друзі, також можемо бути лицарями та шляхетними дамами, якщо дотримуватимемось головних правил лицарства. Запам'ятайте: любити батьківщину, говорити правду, захищати слабких і дотримуватись свого слова. Після такої кількості цікавої інформації нам необхідно трохи відпочити. Проте наш відпочинок буде не менш повчальним і забавним. Далі дивимось мультик.